Вітаю вас на моєму каналі. Зараз буде розпаковка паперових сюрпризиків. Сьогодні ми їх розкриваємо цілих 7 штучок. Почнемо ми з ось такого пакетику Secret of Animals. Так. Сьогодні нам випадає дуже рідкісний персонаж. Так, подивимось, що тут в нас. Так, у нас тут ось такий кролик, котик та равлик. В нас дуже рідкісні персонажі. І ми їх клеїмо наверх. Так, наступний у нас пакетик це ось такий. Так, сьогодні нам випадає ось такий фіолетовий. Так, цікаво, що там. І це в нас My Melody. Ось, ми її приклеїмо на саму першу сторінку. Ось сюди. Зараз ми її намастимо клеєм. І клеїмо її. Так, далі в нас іде ось Cat Castle. Так, далі в нас ось такий пакетик Cat Castle. Так, що в нас сьогодні нам потрапить? Це дуже, ну, не дуже рідкісний персонаж, але будуть трошки не дуже рідкісні. Так, що ж нам потрапиться? Вау, це такі милі два котики. Так, тож ми їх приклеїмо на їхню сторіночку. Ось, це у нас ультра рідкість. Це у нас ось тут.
Так, і їх клеїмо ось так. Так, наступний у нас пакетик ось такий. Так, тож відкриваємо. Так, і це в нас потрапляється сьогодні, так, якийсь ось такий метелик. Тож відкриваємо і дивимося, що у нас тут потрапиться нам. І вау, нам потрапляється сум з думками на виворіт. Так. Так, ось у нас такий персонаж, і він у нас ось тут. Наступний у нас пакетик буде ось такий секретний. Мені дуже цікаво, що там потрапиться, то давайте подивимось. Так, у нас сьогодні ось така ялиночка потрапляється. Зараз глянемо, що це таке. Так, нам ось потрапляється ультрарідкісний персонаж. Ось такий. І зараз ми його будемо клеїти. Так, я його хочу приклеїти сюди. І назву. Наступний у нас пакетик ось такий, новорічний. І сьогодні нам потрапляється така мила чашечка. Зараз подивимося, що у нас тут в цій чашечці. Так, і це напій чупа-чупс. Я так зрозуміла, що це їжа, тож давайте приклеїмо туди, куди її треба. Так, ось. Ми її приклеїмо сюди. Так, і в нас ще є ось такий пакетик великий, мейкап. Зараз подивимося, що нам випаде в ньому. Так, і нам сьогодні в ньому потрапляється патчі під очі номер 1. Так, у нас ось тут вони мають бути. Так, тож відкриваємо, подивимось, як вони виглядають. Я думаю, бо вони яскраві, бо вони дуже яскраві упаковці. Так, вони ось так виглядають. Так. Тепер ми їх приклеюємо. Так, ось у нас таке вийшло. На сьогодні це все. Усім до побачення.